Ось так працівники ветеринарної служби ходять дворами жителів селища Квасилів.
Пані, ваші псові треба щеплення зробити.
Так оце ж я його з самого ранку зловити не можу.
Сьогодні працюють по вулиці Індустріальна, вакцинують котів та собак. Потрапив під руку і пес.
Пушечок.
Вибору у тварини немає. Ви його підготували якось морально до цього?
Так.
Він у нас морально готовий.
Після щеплення Пушик трохи ображений. Пушик, ти думав коли-небудь, що тобі будуть колоти укол від сказу? Масово вакцинувати домашніх тварин розпочали після того, як у кількох подвір'ях Квасилова погосподарювала скажена лисиця. Серед потерпілих – домашній кіт.
Вона вже була в такому стані, що нападати не могла, лише вкусила кота. Власники оселі її прикрили в господарській будівлі. Лисиця дочекалася виїзду Держпродспоживслужби. Сказ підтвердився.
За словами старости, лисиця померла самостійно. Кіт, який боронив подвір'я, провакцинований та під наглядом на карантині. Інших тварин уже другий день поспіль вакцинують.
Тримайте, тримайте, мордаху, мені треба укол.
Процедуру пройшла і Умка. Господар каже, щеплюють тварину постійно. За лисицею не сумує, називає її злодійкою.
Вона в нас всі кури з'їла і сусіда, то я її бачив, така ж чорна, з чорним аж вона така не проста рижа.
На процедуру несе кішку і пані Людмила. Та неспокійна, щось підозрює, та втекти не під силу.
Добрий день.
Добрий день. Ще одного принесу.
Да, давай.
Біжи, кот.
Така доля спіткала ще одного улюбленця пані Людмили.
Так це кіт чи кішка?
Це кіт.
Коти на господарку зла не тримають, знають, їхні страждання будуть винагороджені.
З магазина не виходжу курячого, бо вони в нас їдять голови, їдять тулуби. Так що я практично в магазині живу <laughs> для них.
Вакцинувати котів та собак у Квасилові продовжать і надалі. Господарів, яких вдома не застають, запрошують на вакцинацію 25 лютого. Проводитимуть її у центрі селища. Просять віднестися відповідально, адже сказ – смертельна хвороба як для тварин, так і для людей.
Щеплення проводиться раз на рік для тварин. Разове щеплення хватає, ну, імунної системи на один рік.
Староста селища каже, на її пам'яті це перший такий випадок. Додає, людей лисиця не кусала. Місць, де можуть розводитися ці тварини, поблизу Квасилова вистачає. Кількість лисиць збільшилася за останній рік, так як через воєнний стан заборонене полювання. З 22 лютого Квасилів на карантині, триватиме він до 2 місяців. Активно працюватимуть ветеринари. Серед домашніх тварин сказу наразі виявлено не було. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.